Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'язуємо квадратні рівняння з параметром. Як розв'язуються квадратні рівняння з параметром? Так само, як і без параметра. По-перше, ми розуміємо, що квадратне рівняння – це рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Причому а не дорівнює 0, бо тоді рівняння перестає бути квадратним. Неповне квадратне рівняння – це коли b або c дорівнює 0. Ну, може бути і b, і c дорівнювати 0. Розв'язки квадратного рівняння ми шукаємо за допомогою дискримінанта, який ми обчислюємо за формулою b в квадраті мінус 4ac. І пам'ятаємо, що якщо дискримінант більший нуля, рівняння має два кореня, дискримінант дорівнює нулю, рівняння має один корінь, і дискримінант менший нуля, рівняння не має жодного кореня. Все це зараз відпрацюємо на прикладах. Дивимося на перше завдання, при якому значенні параметра а рівняння є неповним квадратним рівнянням. Неповне квадратне рівняння – це коли або ось цей, або ось цей елемент перетворюється в 0. Ми розуміємо, що 5 не перетвориться в 0, тому ми можемо сказати, що а в квадраті мінус 4а може дорівнювати 0. Але давайте згадаємо з вами ще одну річ, що рівняння повинно бути квадратним, коли коефіцієнт перед х в квадраті не повинен дорівнювати 0. Тобто нам необхідно розв'язати ось цю систему. Винесемо а за дужки, а мінус 4 дорівнює 0, а не дорівнює 4. В першому ми маємо, що а дорівнює 0 або а дорівнює 4. Але ж ми кажемо, що а не дорівнює 4. Робимо висновок, що лише коли а дорівнює 0, це рівняння буде неповним квадратним рівнянням. Друге завдання абсолютно схоже завдання, коли воно буде неповним квадратним. Тут у нас четвірка, воно не може перетворитися в 0, тобто може перетворитися в 0 тільки а в квадраті плюс 3а. Це дорівнює 0. І обов'язково дивимося на ось цей коефіцієнт а плюс 3 не дорівнює 0, бо тоді рівняння перестане бути квадратним. А виносимо за дужки, а плюс 3 дорівнює 0, а не дорівнює мінус 3. Робимо висновок, що а дорівнює 0, а дорівнює мінус 3, але ж а не дорівнює мінус 3. Робимо висновок, що а дорівнює 0 лише за цієї умови дане рівняння буде неповним квадратним рівнянням. При яких значеннях параметра а ось це рівняння має єдиний корінь? Рівняння може мати єдиний корінь, квадратне рівняння може мати єдиний корінь за двох умов, що воно перестає бути квадратним, тобто коли ось цей коефіцієнт перетворюється в 0, давайте подивимося, чи дійсно воно матиме корінь. Якщо а дорівнює 0, то в нас вийде 6х плюс 1 дорівнює 0, виходить лінійне рівняння, тут х можна легко знайти, х буде дорівнювати мінус 1 шоста, тобто дійсно рівняння має єдиний корінь. І ще квадратне рівняння має єдиний корінь, коли дискримінант дорівнює 0. Давайте з вами знайдемо дискримінант.
Дискримінант дорівнює 36 відняти 4а, це дорівнює 0, тобто а дорівнює 9. Тобто дане рівняння має єдиний корінь, коли а дорівнює 0 або а дорівнює 9. Тобто у нас з вами дві відповіді в цьому завданні. Наступне четверте, при яких значеннях параметра дане рівняння має єдиний корінь. Знову ж кажемо про те, що це може статися, коли рівняння перестане бути квадратним, тобто коли а дорівнює 0, давайте перевіримо, чи дійсно буде рівняння мати єдиний корінь. 8х дорівнює 0, тобто х буде дорівнювати 0, так, є один корінь, все нормально. І розглядаємо другий випадок, коли дискримінант дорівнює 0. Знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює 64, відняти 4а в квадраті, це дорівнює 0. Ми можемо поділити ліву і праву частинку на 4 і отримаємо 16 відняти а в квадраті дорівнює 0, тобто а це 4 або а мінус 4. Ось так. Тобто, коли а дорівнює 0, або а дорівнює 4, або а дорівнює мінус 4, дане рівняння матиме єдиний корінь. Наступне п'яте. При якому найменшому значенні параметра а рівняння має єдиний корінь. Знову ж розглядаємо ситуацію, коли ось цей коефіцієнт а плюс 1 перетворюється в 0. Тобто в цій ситуації а дорівнює мінус одиниці. Якщо а дорівнює мінус одиниці, давайте подивимося, яке в нас буде рівняння. Буде рівняння 2х плюс 2 дорівнює 0. Тобто я на місці а це рівняння підставила мінус 1. Дійсно, це рівняння має один корінь, х дорівнює мінус одиниці. Давайте подивимося на другу ситуацію, коли дискримінант дорівнює 0. Тоді в нас буде дискримінант дорівнює а плюс 3 до квадрату відняти 4 на 2 і на а плюс 1. Якщо ми розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, то ми отримаємо а в квадраті мінус 2а плюс 1, це не що інше, як а мінус 1 до квадрату. Тобто дане рівняння а мінус 1 до квадрату дорівнює 0 має розв'язок, коли а дорівнює одиниці. Тобто рівняння має єдиний розв'язок, коли а дорівнює мінус одиниці або а дорівнює одиниці. Це можна записати у відповіді. Наступне шосте завдання. При якому значенні параметра а ось це рівняння має єдиний корінь. Ситуація абсолютно схожа. Ми розглядаємо і кажемо, це тоді, коли 2, що множиться на а мінус 1, дорівнює 0, тобто а дорівнює одиниці.
Давайте подивимося, що в нас буде. Підставимо сюди одиницю, тоді ми отримуємо 2х плюс 1 дорівнює 0. Дійсно, це рівняння має один корінь мінус 1 друга. І розглядаємо другу ситуацію, коли дискримінант дорівнює 0. Дискримінант дорівнює а плюс 1 до квадрату відняти 4 помножити на 2 на а мінус 1 і на одиничку. Ми можемо розкрити дужки, звести подібні доданки, і тоді ми отримаємо а квадрат мінус 6а плюс 9. Ми можемо згорнути це а мінус 3 до квадрату, і ми кажемо, що а мінус 3 до квадрату дорівнює 0, коли а дорівнює трійці. Тобто рівняння має єдиний корінь, коли а дорівнює мінус одиниці і коли а дорівнює трійці. При якому найменшому натуральному значенні параметра а рівняння має два різні корені? Значить, ми можемо сказати, що це рівняння ніколи не перетвориться в лінійне. Ми бачимо, що коефіцієнт перед х квадраті 1 друга, це не 0. Нам необхідно знайти дискримінант, тому що рівняння має два різні кореня, коли дискримінант більший нуля. Шукаю дискримінант. А в квадраті, ну, мінус а до квадрату, це буде а в квадраті, відняти 4, помножити на 1 другу і помножити на а плюс 4. Розкриваю дужки і отримую а в квадраті мінус 2а мінус 8, і необхідно розв'язати ось таку нерівність. За теоремою Вієта я знаходжу корені а1 і а2, це буде 4 та мінус 2. Наношу ці корені на числову вісь, мінус 2 та 4, це числова вісь А. Розумію, що це парабола вітками вгору, і мені треба знайти, де буде більше, це ось тут і ось тут. Наше запитання, при якому найменшому натуральному значенні. Найменше натуральне значення буде знаходитися ось тут, і це буде 5. Ми розуміємо, що це не 4, бо 4 точечка виколота, а ось 5 якраз це те значення, яке нам з вами підходить. Восьме завданнячко. При яких значеннях параметра а ось це рівняння не має коренів? Давайте перевіримо, що буде відбуватися, коли ось цей коефіцієнт перетвориться в 0. Тобто, що буде, коли а дорівнює 3? Тоді в нас тут буде 0, і в нас вийде 2а мінус 7 дорівнює 0. Тобто х в нас не буде. А це 3, тобто мінус одиничка дорівнює 0. Тобто одразу можемо сказати, що коренів немає. Тобто, якщо а дорівнює 3, то вже в нас нема коренів. Але ми прекрасно знаємо, що рівняння не має коренів, коли дискримінант від'ємний. Давайте з вами знайдемо дискримінант.
2а мінус 6 до квадрату відняти 4а мінус 3, що множиться на 2а мінус 7. Зараз я ось тут винесу двійку за дужки і не забуду піднести до квадрату. Тобто це буде 4, а в дужках в нас залишиться а мінус 3 до квадрату, відняти 4 а мінус 3 помножити на 2а мінус 7. Тепер винесемо за дужки 4а мінус 3, в дужках буде а мінус 3, відняти 2а і плюс 4. Залишилось порахувати в дужках 4а мінус 3 і залишається а мінус 7. Тут перепрошуємо. І буде в нас 4 мінус а. Знаходимо нулі нашої нерівності, це 3 та 4, і розв'язуємо, щоб це було менше від нуля. На числову вісь ми наносимо 3 та 4. Числова вісь А – це парабола вітками вниз, тому що перед А у нас тут мінус. Нам необхідно, де буде менше, це буде ось тут і ось тут. Але не забудьте ще про трійку, коли ми будемо писати відповідь. Тобто її нам треба включити. Розв'язком буде від мінус нескінченності до трійки і від четвірки до плюс нескінченності. Ну, а далі залежить від того, які запитання вам задають. Дивимося наступне. При якому значенні дане рівняння не має коренів? Давайте перевіримо, що буде, коли а буде дорівнювати 2. Якщо а дорівнює 2, тоді у нас буде ось таке рівняння 3а мінус 5 дорівнює 0. Можна одразу сказати, що рівняння не має коренів. Тобто при цьому значенні рівняння не матиме коренів. Тепер знайдемо дискримінант і також скажемо, що він від'ємний. Тоді саме в нас не буде коренів. Дискримінант дорівнює 2, відкриваємо дужку 2а мінус 2 до квадрату, відняти 4а мінус 2, що множиться на 3а мінус 5. Якщо ми ось тут піднесемо до квадрату, ми можемо винести за спільну дужку 4 і а мінус 2. Тобто зробити схожу операцію, як в попередньому завданні. А тепер у нас залишиться що? Мінус 3а і плюс 5. Добре, тепер подивимося 4а мінус 2 і 3 мінус 2а. Це має бути менше нуля. Знаходимо нулі нашої нерівності. Це 2, і це у нас 1,5. Наносимо на числову вісь 1,5, наносимо 2. Тепер ми бачимо, знову ж це парабола вітками вниз, поперед А в нас стоїть мінус. Нам треба менше, це буде тут і тут. І перед тим, як писати відповідь, давайте не забудемо про двійку, бо нам її треба буде включити. Тобто це буде від мінус нескінченності до 1,5 і від 2 до плюс нескінченності, причому двієчка в нас буде включатися.
Наступне десяте завдання. При яких значеннях параметра а рівняння, обидва кореня рівняння належать нашому проміжку? У відповідь треба записати кількість цілих значень. Про що ми маємо поговорити? По-перше, ми маємо поговорити, що якщо рівняння має корені, значить, у нас має бути дискримінант, який буде додатній. Тому насамперед нам треба знайти дискримінант. Це буде 3а плюс 1 до квадрату, відняти 4, що множимо на 2а в квадраті плюс 4а, відняти 6, дорівнює. Якщо ми обчислимо, зведемо подібні доданки, в нас вийде а мінус 5 до квадрату. Тобто реально ми розуміємо, що наш дискримінант дорівнює більше нуля або може бути дорівнювати. Ми розглядаємо той випадок, коли дискримінант тільки більше нуля, тобто всі значення, окрім а дорівнює 5. Бо тоді, коли а дорівнює 5, у нас не буде обидва корені, у нас буде тільки один корінь, бо дискримінант буде дорівнювати нулю. Тепер наша задача знайти перший та другий корінь. Х1 дорівнює 3а плюс 1 додати а відняти 5, поділити на 2. Якщо ми в чисельнику зведемо подібні доданки і винесемо за дужечки 2, тоді ми отримаємо 2а мінус 2. Те саме пророблюємо з х2. Це буде 3а плюс 1 мінус а плюс 5 поділити на 2. І в результаті отримаємо а плюс 3. Маємо два корені. Тепер нам сказали, що наші корені мають знаходитися ось в цих межах. Зараз ми з вами запишемо подвійну нерівність. Значить, 2а мінус 2, а також а плюс 3 має знаходитися в межах від двійки і по 9. І розв'язуємо ось таку систему із двох подвійних нерівностей. Значить, тут нам треба в першому додати двійку до лівої і правої частини, а в другому відняти трійку від лівої і правої частинки. Тобто ми отримаємо 2а знаходиться в межах від 4 і по 11, а а буде знаходитися між одиничкою і 6. В першому залишилось поділити на 2, значить, а буде в межах від двійки до 5,5, і а у нас буде між мінус одиничкою та 6. Тепер треба все зібрати в купу і не забудьте, що а у нас не може бути дорівнювати 5. Я наношу 2, 5,5 і штрихую між ними. Це числова вісь для А. Далі я знаходжу мінус одиничку і знаходжу 6 і штрихую між ними.
Не забуваю виколоти 5, і тепер а належить проміжку від 2 до 5, від 5 до 5,5. Це є наша відповідь. Нас просять записати кількість цілих значень. Значить, які в нас будуть цілі значення? Буде 2, буде 3, буде 4 і 5 не буде, бо вже тоді не буде 2 кореня. Тобто у відповідь треба записати 3. Саме 3 цілі значення у нас буде. Дивимося 11. При яких значеннях параметра а обидва корені рівняння належать даному проміжку? Схожа задача до попередньої. Починаємо із дискримінанта. Дискримінант дорівнює 5а мінус 2 до квадрату відняти 4, що множиться на 6а мінус 6а в квадраті мінус 4а. Зводимо подібні доданки, обчислюємо і отримуємо, що а мінус 2 до квадрату. Ось наш такий дискримінант. Якщо мова йде про два корені, то розуміємо, що а не може дорівнювати двійці, бо коли а буде дорівнювати двійці, в нас буде тільки один корінь. Добре, тепер ми шукаємо наш перший і другий х. Х1 дорівнює 5а мінус 2 плюс а мінус 2 поділити на двійку. Винесемо двійку за дужки після того, як зведемо подібні доданки, і отримаємо 3а мінус 2. І х2 буде дорівнювати 5а мінус 2 мінус а плюс 2 поділити на 2, маємо 2а. У нас зараз два корені. Ми будемо говорити, що вони обидва мають належати ось цьому інтервалу. Тобто 3а мінус 2 знаходиться в межах між 4 та 7, і 2а знаходиться між 4 та 7. Розв'язуємо наші нерівності, і ми отримуємо, що а буде в межах між двійкою і трійкою, а тут а буде в межах між двійкою і 3,5. Ось, малюємо. Двієчка виколота, трійка замальована і замальовано 3,5. Між двійкою і трійкою, між двійкою і 3,5. Ми розуміємо, що двійка в нас не включається, розв'язок буде від 2 до 3 в троєчки квадратна дужка. Нас запитують найбільше значення, найбільше значення – це 3. 12 завдання, при якому найбільшому цілому значенні параметра а пряма не має з параболою жодної спільної точки. Ми розуміємо, що графічно будувати тут досить складно, тому що в нас ось тут ситуація не просто якась там пряма, яка паралельна до осі Х або до осі Y. Тут пряма, яка має кутовий коефіцієнт, який дорівнює мінус одиниці. В принципі, тут досить складно це зробити. Тому давайте скажемо, що рівняння має спільні точки, коли ми можемо прирівняти їхні праві частинки. Ось. Давайте прирівняємо наші праві частинки, і що ми отримаємо?
Що х квадрат відняти 4х мінус а дорівнює 4 мінус х. Все перекидаємо в одну сторону, зводимо подібні доданки, і в нас з вами виходить ось таке квадратне рівняння. Х квадрат мінус 3х мінус а і мінус 4 дорівнює 0. Розуміємо, що немає жодної спільної точки, це коли рівняння не має розв'язку, а рівняння не має розв'язку, це коли дискримінант від'ємний. Тому я шукаю дискримінант. Це буде 9 відняти 4, що множиться на мінус а мінус 4. Зводимо подібні доданки і отримуємо, що це 4а плюс 25. Треба, щоб воно було менше від нуля, тобто а менше мінус 6,25. Наносимо на числову вісь, менше від цього значення, і нас запитують, при якому найбільшому цілому. Ось тут буде знаходитися 6, тобто найбільше ціле значення 6, пишемо його у відповідь. Наступне, при якому значенні параметра А ось ця пряма не має з параболою одну спільну точку. Має з параболою одну спільну точку, це якщо ми прирівняємо наші праві частинки, і в нас буде один розв'язок. Ми отримаємо зараз квадратне рівняння х квадраті мінус 2х плюс а дорівнює 3 плюс х, і будемо розв'язувати ось це квадратне рівняннячко. Все перекидаємо в один бік, ми отримаємо таке рівняння мінус х квадраті мінус 3х мінус 3 плюс а дорівнює 0. Змінимо знаки на протилежні. Ось. І хочемо, щоб дискримінант у нас був додатній, дискримінант дорівнював нулю, тому що нам треба, щоб мали одну спільну точку. Ось. Тобто ми шукаємо дискримінант, це буде 9 відняти 4, 3 мінус а, і це дорівнює 4а мінус 3 і має дорівнювати 0. Тобто а дорівнює 3 четвертих, а 3 четвертих – це 0,75. Записуємо у відповідь це значення. При якому значенні параметра а ось це рівняння має рівно 3 корені? Для того, щоб знайти, що це рівняння має рівно 3 корені, найкраще скористатися графічним методом. Ми з вами зараз побудуємо параболу y дорівнює х квадрат мінус 4х плюс 3, поки що без модулей. Знайдемо х нульове вершину, це мінус b поділити на 2а, це буде двійка. І знайдемо y нульове, підставивши цю двійку ось сюди, ми отримуємо мінус 1. Тобто в нас є якась точка А з координатами 2 і мінус 1, це вершина нашої параболи. Зараз ми побудуємо таку параболу. Так.
Знайдемо зараз вершинку, це y, це x. В нас по х 2, по y мінус 1. Будуємо звичайну параболу, так як перед х квадраті в нас немає ніякого коефіцієнта. 1, 2, 3, 4. Ось це наша парабола вітками вгору. Тепер я хочу побудувати, щоб у мене було х по модулю. Все, що знаходиться в правій частинці, тобто в першій четвертій четверті, я буду симетрично відображати у другу і третю четверть. Ось. А все, що було у нас в лівій частинці, я його буду відкидати. Тобто у мене залишається ось такий рисунок. Все, що я зобразила червоним. Зараз у мене y дорівнює х квадрат мінус 4х по модулю плюс 3. Тепер мені треба зробити, щоб було все по модулю. Все, що знаходиться знизу, під вісю х, я симетрично відображаю вгору. Все, що було в мене зверху, я залишаю. Тобто ось цей синій графік – це безпосередньо наша відповідь. Ось так. Тепер мені треба провести пряму y дорівнює а, ось, так, щоб ця пряма перетнула побудований вже графік у трьох точках. Я думаю, що це буде саме ось так. 1, 2, 3. Це буде 1, 2, 3, коли а дорівнює трійці. І це наша відповідь. Ось так. До цього завдання могло бути різні запитання. Могло бути запитання, коли буде, наприклад, 4 розв'язки, 1, 2, 3, 4 можна було ось так провести. Да? Можна було бути запитання, наприклад, 2 розв'язки, 1, ні, тут також 4, да? 2 розв'язки, 1, 2. Тобто будь-яке запитання могло би бути саме поставлено до цього запитання. З огляду на те, що ми вже розглядали з вами лінійні рівняння з параметром і користувалися графічним методом, я думаю, що ви зрозуміли, що тут він також є найоптимальнішим.